Привіт, друзі! Я Оля, ви на каналі Капітан Діабет. Сьогодні ми дізнаємось, як швидко знизити рівень цукру крові, якщо у вас діабет першого або другого типів. Також ви дізнаєтесь ще причини високого рівня цукру. Додивіться до кінця, будь ласка, і поставте мені лайк, мені буде дуже приємно. А якщо ви поділитеся з друзями, я буду просто щаслива, бо україномовний YouTube буде ширитися і більше людей буде дізнаватись про це відео. Треба розуміти, що дуже швидко знижувати рівень цукру крові – це небезпечно і шкідливо, бо наші судини не можуть пристосуватися до такої швидкої зміни. Але й тримати цукор високим довго – це теж дуже погано і шкодить судинам. Дуже важливо розібратися, чому підвищився цукор крові. Просто так він не підвищується. І якщо ви вже знаєте, чи є у вас діабет і який тип діабету, то тоді вже значно простіше. Цукор крові може підвищитися від багатьох факторів. Це може бути малорухливий спосіб життя, дуже солодка їжа, багато солодкої їжі, швидкі вуглеводи, що це називається. Якщо ви вже діабетик, то недостатньо інсуліну, або не вкололи інсулін, або інсулін не підходить, на нього може бути алергія, він може не сприйматися організмом, стрес, дуже сильне хвилювання, з кимось поругалися, посварилися, напруга, якась ситуація. Ну і ще, якщо ви діабетик і колите інсулін, то можуть бути проблеми з інсуліном через те, що він погано зберігався, можливо, це бракована партія, але це буває дуже рідко, можливо, від жари він спортився, можливо, ви носили його без холодильника в рюкзаку дуже довго чи в кармані, і він спортився, або проблема з голочками, голочка забилася, або несправна. Спосіб номер один – це можуть бути фізичні навантаження. Не обов'язково йти в спортзал, можна робити прибирання вдома, плавати в річці, просто гуляти парком чи садом, працювати в огороді. Головне, щоб це була аеробна нагрузка, щоб це не були силові навантаження, а та, те навантаження, при якому збільшується наша, наші серцеві скорочення. Ви зрозуміли, це може навіть бути якась йога, більш статична, але помірно активна. Можна вдома походити по сходах, вверх-вниз, можна навіть зробити крокування на місці або танці перед дзеркалом під гарну музику, чи на Ютубі вімкнути якусь улюблену групу і копіювати танці. Тобто це може бути що завгодно, те, що вам доступно, обирайте самі, але ви помітите, через п'ятнадцять-двадцять хвилин цукор крові буде падати. Звичайно, якщо ви годину будете займатися, то так, цукор може впасти дуже сильно, і тому рекомендують мати завжди швидкі вуглеводи при собі.
А також є дослідження, що люди, які регулярно займаються спортом або фізичними активностями, у них краще виходить контролювати рівень цукру. І якщо цукор високий, він більш піддається зниженню, контролю. Ну, тобто людям легше справлятися з діабетом, тож візьміть це на увагу. Якщо стрес був причиною високого цукру або якийсь скандал, то треба спробувати заспокоїтися. Мені мій психотерапевт тут в Німеччині казав, що вони обсуждали з лікарями-діабетологами такі ситуації, коли людина з кимось свариться або в неї в житті відбувається якийсь стрес, то помітно підвищується рівень цукру, бо в крові з'являється кортизол, це контрінсулярний гормон, і він, звичайно, діє проти інсуліну, інсулін не може виконувати свої функції. Тож треба або <clears throat> збільшити кількість інсуліну, ну або ж намагатися заспокоїти, подолати стрес. Це можуть бути ванни теплі з якоюсь соллю, це може бути прогулка лісом, це може бути медитація, дихальні вправи. Є багато на Ютубі вправи, за допомогою яких можна заспокоїтися або намагатися хоча б прийти в норму і зменшити цей рівень кортизолу. Ще один метод, щоб знизити рівень цукру крові, це безвуглеводна дієта, або хоча б урізати е, вживання швидких вуглеводів. Це прості цукри, навіть додавання цукру, меду в чай, батончики солодкі, газовані напої солодкі. Можна вживати зіро, де написано нуль цукру, там реально працюють підсолоджувачі, а не цукри, алкоголь, цукерки, шоколад і інші солодощі, випічка, булочки. Або вживати лише коли цукор понижається. При підвищеному цукрі категорично не можна. Деякі люди і лікарі рекомендують взагалі безвуглеводну дієту, тобто виключаються вуглеводи з раціону, і людина споживає білки, жири, клітковину, більше овочів, різні салати, запечені овочі, яйця і інші продукти, окрім вуглеводів. Це доволі важко і це не рекомендується всім. Є дуже багато протипоказань. Майте на увазі і, будь ласка, консультуйтеся з лікарями, з професійними лікарями, а не просто слухайте блогерів, тому що це може нашкодити. У деяких людей є склонність до кетоацидозу, тобто до ацетону, голодного ацетону. У мене таке було. Це дуже погано, тому, будь ласка, <clears throat> перед тим, як це робити, консультуйтесь з лікарем. Ще один спосіб для тих, хто вживає інсулін, тобто для тих, хто колить ін'єкції інсуліну. Найшвидший спосіб – це, звичайно, вколоти інсулін. Якщо у вас є помпа, дуже раджу використовувати не болюси, а підвищення базального рівня. Що це означає? Зараз покажу.
Е, у нас є болюси, тобто швидкий укол інсуліну, як шприц ручкою або шприцем. І у нас є базал. Це коли інсулін подається по крапельці кожну там хвилину, дві-три хвилини, десять хвилин, як вирішить Андрій. І ми ставимо наш тимчасовий базальний рівень не сто відсотків, як от зазвичай, а спробуйте поставити сто п'ятдесят. У кожної людини індивідуальна чутливість до інсуліну. Можна спробувати сто п'ятдесят на п'ятнадцять хвилин. Подивитися, як буде він діяти. Особисто моє налаштування – це двісті відсотків базалю на тридцять хвилин. Але це залежить від рівня початкового цукру, наскільки він високий, від того, скільки я, е, рухаюся в цей час, скільки я з'їла. Дуже багато факторів. Щоб управляти діабетом, треба реально це або тримати в голові, або записувати в щоденник всі ці фактори, або мати пристрій, що називається штучна підшлункова, це замкнена система. Про це в мене є окреме відео, до речі, рекомендую подивитися. Або різні додатки на телефон, де ви записуєте те, що ви робили, що ви їли, скільки ви з'їли, скільки вкололи. Це все дуже важко втримати в голові, тому реально раджу записувати це хоча б на початку вашої хвороби, або коли ви починаєте компенсувати діабет, от тільки розбираєтеся в цьому, краще виділити декілька місяців і звикнути це записувати. Далі ви вже будете робити це на автоматі. І все буде добре, все буде гарно, все точно буде, буде. Я вам дякую, що ви додивилися до кінця. Я дякую вам за ваші лайки. Будь ласка, напишіть мені в підтримку коментар. Можете оцінити мою футболку, до речі, виробництво Україна. Я вас люблю, цілую, бажаю вам гарних цукрів. Підписуйтесь на мене. Все буде Україна, перемоги нам швидшої, донатьте на Зе Ес У, не забувайте. І все буде добре. До наступних відео. Пока-пока.